Футбольний прогноз, чемпіонат України, 11.08, три матча, перший матч Оболонь Рух. Якщо говорити про саму фаворита в цьому матчі, його немає. Тут рівна пара, як на мій погляд, по складу чуть сильніший саме Рух, але Оболонь грає вдома, і Оболонь дуже сильна самоотдача. В першому матчі непогано він зіграв, Рух взагалі відпочивав. Собі першу ігру буде грати, це я вважаю мінус для команди. А так, от, якщо говорити про сам прогноз, це саме менше на забиті м'ячі 2,5. А що стосується переможця, то якби трудно спрогнозувати, тут можна лише вгадати, якось все більшість на нічию скидається. Думаю, що тут буде нічия, але стоїть одній з команді забить, так може і виграти. Саме менше 2,5 на цей матч. Наступний матч у нас Карпати Кривбас. Якось невиразно грали Карпати проти Вереса, якось не було той самоотдачі, хоча і був сильніший склад. Якось мені здається, що входить сезон, коли вони війдуть, якось не фаворити вони мене в цьому матчі. А Кривбас от програв. Програв Вікторії, попри те, що він буде грати знову в Єврокубках, багато треба їздити. І він все-таки фаворит мене в цьому матчі. Непогано почав, і так часто так буває з нашими клубами в Єврокубках. Я прогнозував цей матч. Але фаворит саме Кривбас мене. Я думаю, тут він виложиться. В цьому матчі він має зіграти, тим більше вже шансів його мало. Хоча шанси були б непогані пройти от Вікторію, а там далі Хартс, де шотландський, теж можна було б проходити, а так попадуть в лігу конференції, а там, смотря яка команда, якщо сильно попадеться, так що можна остатися буде без Єврокубків. Фаворит саме Кривбас. По забитим м'ячам більше 2,5, я думаю, що Кривбас має тут не проігрувати, а то й виігрувати в цьому матчі. І останній матч це Шахтар Полісся. Шахтар тут беззаперечний фаворит, але і він може втрачати очка навіть з такої команди, як Полісся, вона не слаба по складу. Перший матч він так якби розгромив, але теж були питання, не пропустив. На мою думку, по забитим м'ячам брати, це саме що Полісся заб'є. Я думаю, що вони заб'ють, там досить сильна команда, і вони, якщо будуть грати так, як і грали другий матч відповідь проти Олімпії, я думаю, що вони заб'ють гол. Хоча багато буде залежати і від удачі в таких матчах. А так, фаворит, звісно ж, Шахтар. Шахтар в цьому матчі, якщо брати про переможця, хоча коефіцієнт не дуже великий дають, і Полісся це така, ну я вважаю, зараз третя сила після Шахтаря і Динамо, і вони можуть зібратися на цей матч. Такий прогноз на три матчі. Лайк за прогноз і всім удачі!